Яничари – елітне військо в могутній Османської державі, яке набиралося з підкорених народів, а їхні діти виховувались в імперському дусі. І потім, не знаючи батьків, вони нищили власні країни на догоду хазяїну. Проте кажуть, що найбільше яничарів навербував не середньовічний Стамбул, а сучасна Москва. Принаймні, це експертна думка українця Юрія Іллєнка, кінорежисера та колишнього яничара Московської імперії, який 40 днів тому помер у Прохоровці українським політиком і митцем.
Как же так, отец? Воды-то нет, одна тина осталась.
Кілька тижнів тому державний телеканал показав фільм режисера Юрія Іллєнка «Вечір напередодні Івана Купала», ніби на пошану покійного. Але стрічка пішла в ефір дубльована російською мовою, свідчить син режисера Пилип. Колеги одностайні – це витончений глум і не випадковість.
Зараз ми всі бачимо, які речі відбуваються щодо скасування українського дубляжу іноземних фільмів. А виходить, що і українські фільми в нас вже можуть бути продемонстровані в російській озвучці, не в оригінальній українській версії. Ну, загальна думка про те, що такі речі відбуваються випадково, я думаю, що таких випадковостей не буває, я в них не вірю.
Викрутаси довкола фільмів Іллєнка були правилом у глухі комуністичні часи, пригадує Пилип Іллєнко. Фільм «Білий птах з чорною ознакою» показали у Львові російською, а в Середній Азії для узбеків та казахів в оригіналі українською.
У череді заборон, обмежень та інформаційних блокад пройшло все мистецьке життя Юрія Іллєнка, свідчать рідні. Така ж його доля була і в суверенній Україні, надто коли він став системно займатися політикою. 6 років тому Іллєнко публічно заявив: засилля чужого кіно, книжок, музики та способу життя – ключова стратегія ворога. Україна переживає інформаційну окупацію, не менш брутальну форму насилля, ніж окупація військова.
Єдиний простір, де безкоштовно фарцюють інформаційною наркотою окупанти, це інформаційний простір України. Інформаційний терор, інформаційне залякування, інформаційне розтління, інформаційне знущання, інформаційний голодомор, інформаційне замовчування. Краще, ніж мочити у сортирі або контрольний постріл у потилицю в ліфті. З відозви Юрія Іллєнка до української інтелігенції.
Програмна стаття вийшла друком 2004 року у малотиражній газеті «Слово просвіти». Але ім'я автора та категоричний тон спричинили небуденний резонанс. Львівський мовознавець Ірина Фаріон пригадує, відозва Іллєнка потрапила до її рук навесні, напередодні Помаранчевої революції.
Іллєнко матеріалізував словесно те, що аморфно жило в мені. У тому полягає функція великих людей. Вони матеріалізують думки звичайних людей. І тоді ті звичайні люди піднімаються, ростуть на сантиметр, на два, на три. Я прийшла на катедру і всім нашим викладачам зробила копію, поклала це на столі. І це стало обов'язковим пунктом конспектування студентів у Львівській політехніці. Ця відозва.
За тиждень після публікації в гостях у автора був Олег Тягнибок, тоді опальний народний депутат і новообраний лідер «Свободи». Згадує, впізнав у режисері відкритого і чесного політика. Запропонував приєднатися до «Свободи», щоб разом вести боротьбу. Іллєнко став одним із творців програми захисту українців, вагомою фігурою в новому націоналістичному русі, його ідеологом.
Іллєнко чітко розумів, і він про це говорив, що сьогодні не обов'язково, щоб завоювати якусь територію, щоб поставити на коліна націю, треба ввести танки, ракети чи десантні бригади. Для того потрібно просто зробити таку потужну, важку артпідготовку саме інформаційними ударами. Що ми, зрештою, спостерігаємо сьогодні в Україні. Промивають мізки українському суспільстві, особливо українській молоді. Іллєнко це розумів. І він розумів, що основне вістря удару при теперішній ситуації саме повинно бути направлено на знищення оцієї інформаційної залежності, інформаційної окупації.
Юрій Іллєнко висунув власний громадянський ультиматум парламенту – внести до Конституції розділ про суверенний інформаційний простір держави, оголосив мобілізацію до лав нової української повстанської армії УПА інформаційної.
Ми живемо в окупованому інформаційному просторі. Просто включіть телебачення. Отам тарілка в мене ця проклята стоїть. Значить, Скільки там каналів, які, ну, запекло просто русифіцують Україну так, що, власне, Україна вже практично не залишається України українською. Це вже навіть не пропаганда, це удавка, яка просто зашморг на нашій шиї. На нашій шиї. От її розірвати і почнемо нормально дихати.
Молодший син політика Андрій Іллєнко переконаний, батько готовий був до боротьби ще на початку 90-х, в часи руху, але зневажав фарбованих націонал-демократів, недавніх комуністів, гидився теплими кріслами, шукав тільки однодумців.
Націоналізм – це ідеологія, яка передбачає певний радикалізм. І батько був в цьому відношенні радикалом. Він не терпів оцієї от половинчастості. Тобто він не міг бути, ну, скажімо, комфортним для всіх. Це не була якась там на старості літ понесло там, ну отак це трактується. Це була абсолютно свідомий, тверезий і абсолютно логічний висновок його життя. Тому що все його життя – це була боротьба за власну національну ідентичність і за власну українську Україну, так як він сам це казав.
Він говорив правду, яка сьогодні є в Україні. Він просто не боявся того сказати. Тому він і був в свободі, тому він був разом з нами, а ми разом з ним.
Націоналісти дістануть звитягу, я у це вірю, бо альтернативи націоналізму як ідеології державотворення, національної незалежності в сучасному світі не існує, бо націоналізм – це освідчення в любові до свого народу. Із листа Юрія Іллєнка до Олега Тягнибока 4 січня 2006 року.
Юрій Іллєнко здолав драматичний шлях до самого себе. Мешканець Москви, випускник найпрестижнішого в СРСР ВГІКу, міг стати класиком совєтського і російського кіно. Але випив з іншої чаші – заборон, шельмування та замовчування. На жаль, не лише Москва, але й Київ вважали його фільми винятково шкідливими. Тому з 42 написаних сценаріїв Іллєнко вдалося екранізувати лише 7.
Друга світова війна вирвала родину Іллєнків з рідної Черкащини на еміграцію до Москви. У робітничих бараках Юрій не загубився, проявив незаперечні таланти. Його дипломна робота «Прощайте, голубі» – перша в історії ВГІКу повнометражна картина, яка отримала нагороди на кінофестивалях в Локарно та Празі. Митцю гарантували державне замовлення, пристойні гонорари, квартиру, хороший автомобіль, державні нагороди і почесті. За це потрібно було лише грати за правилами імперії, Оспівувати комуністичну партію та її вождів. Син режисера Андрій Іллєнко міг бути москвичем з українським корінням.
Він би міг би там для домашнього вжитку лишатися там українцем чи українцем. А взагалі він би був би такий звичайний совєтський кінокласик, там, умовно кажучи. Але це було дуже прибутково, це було дуже комфортно, це було не страшно, це було приємно, і там можна було навіть дійсно знімати, може, і навіть і непогані фільми цілком. Але його шлях – це от був якраз шлях повернення до свого, до автентичності.
Поет Іван Драч 63-го був консультантом Сергія Параджанова під час зйомок фільму «Тіні забутих предків». Там познайомився з оператором Іллєнком, як сам казав, російськомовним піжоном з Москви.
Він прийшов з Москви, прийшов з багажем чисто московським, космополітичним, чи російсько-космополітичним, чи як його можна називати. І тут його захопило, заполонила оця така квінтесенція джерела чисто карпатського. І той матеріал був приголомшливий по своїй фактурі, по суті, по образах, по тому всьому. Він сам здивувався, Іллєнко, що він таке зняв. І Параджанов здивувався, що він таке зняв.
Там була безодня глибини, краси й мови. І коли я під час роботи над фільмом занурився в гуцульський мовний мелос, спрацювала генетична пам'ять. Саме тому він мені і дався легко. А спілкування з такими велетнями духу, як Іван Миколайчук, призвело до мого роз'яничарювання. Мій шлях повернення до себе, як до українця, розпочався вже в дорослому віці. Юрій Іллєнко, листопад 2008-го.
Московське коло друзів Іллєнка, відомі поети, режисери, музиканти Юрочку не зрозуміли. Справді дивак, як можна проміняти столицю на провінцію, російську мову на наречіє? Але недавнього яничара, як сам себе називав Іллєнко, вже годі було зупинити. Чим більше спокушала Москва, тим рвучкіше він йшов до поневоленої батьківщини.
Є таке насіння, яке зберігається в ґрунті десятки років, а може і сотні років. І якщо немає якогось поштовху зовнішнього, то воно не проростає. Але настає час, коли з цього насіння виростає рослина, там, цвіток чи дерево, починає приносити свої плоди.
Криниця для спраглих – дебют Іллєнка-режисера. Діти залишають сільську хату, цураються рідного, йдуть до міста, гине рід. Вирок фільмові – 22 роки заборони.
У фільмі було допущено ідейні збочення, внаслідок чого фільм не було випущено на екрани, а витрати в сумі 268 тисяч карбованців списані на збитки. Постанова Держкомітету УССР з кінематографії, 1967 рік.
Ну, хто тоді в ті часи казав про занепад українського села, про голодомор, про абсолютно перерізані оці зв'язки дітей і батьків, дідів і онуків? Хто тоді про це казав? Все ж було чудово, все було гарно.
Дружина режисера Людмила Єфіменко каже, наступний фільм «Вечір напередодні Івана Купала» закрили на 18 років. Чиновники чекали від Іллєнка кінокомедії на гоголівську повість. Натомість алегорична історія України, альтернативна офіційній. Режисера запрошували на Венеціанський кінофестиваль, гарантували головний приз «Золотий лев». Міністр культури СРСР був лаконічним. Такого фільму не існує. Третя стрічка «Білий птах з чорною ознакою». Тут вперше головний герой – вояк УПА. Стрічка взяла гран-прі Московського міжнародного кінофестиваля, але була заборонена 24-м з'їздом Компартії України.
Найбільш шкідливий фільм, що колись було зроблено в Україні, особливо шкідливий для молоді. Віктор Добрик, перший секретар Львівського обкому КПУ, 1971. Фільм «Мріяти та жити» за сценарієм Івана Миколайчука та Юрія Іллєнка зупиняли 42 рази. Врешті цензура спотворила первісний задум. Заборонили екранізацію двох творів Тараса Шевченка «Великий льох» та «Варнак». Не давали зняти стрічки «Князь Ігор», Володимир Красне Сонечко, Ярослав Мудрий. З цієї серії глядач побачив тільки легенду про княгиню Ольгу.
Народна артистка України Людмила Єфіменко зіграла головну героїню – княгиню Ольгу. Для неї досі загадка, як цензура пропустила стрічку на екрани, де виразно показано українське коріння Руси. Дарма що фільм на вимогу цензури робили російською.
Если вправду меня просите, то пришлите лучших мужей, чтобы с великой честью за вашего князя пойти. Иначе не пустят меня киевские люди.
Ну, якось так Чогось воно тоді пройшло. Але, вибачте, після цього фільм три рази чи скільки забороняли, коли Юра вже зняв. Весь час казали ні, переробити, ще переробити, оце переробити, оце.
Зрештою, у Юрія Іллєнка ніби був вибір – терпіти чи не терпіти. Його запрошували на роботу престижні студії американського Голлівуду, а друзі підготували безпечний переїзд паромом до Іспанії.
Я зійшов з парому, бо знав, що коли рушу в Голлівуд, моїх двох братів у Києві, Вадима і Михайла, теж кінематографістів, рушать туди, куди й Стуса. Юрій Іллєнко, липень 2006-го.
Але Юра б не зміг би зняти гарне кіно без України. Це було б, ну, може, професійне кіно, але це не було б криницею для спраглих, білим птахом і молитвою за гетьмана Мазепу.
До речі, Юрій Іллєнко мав комерційний талант, чужий його колегам-москвичам. Першим в Радянському Союзі зняв фільм на приватний кошт «Лебедине озеро. Зона». Стрічка стала першою українською на кінофестивалі в Каннах. 1990 року два головних призи. Він присвятив їх Україні, полонянці Москви.
Батько себе позиціонував там не як представник Радянського Союзу, а як представник саме України. Хоча формально ще не було декларації про незалежність.
Андрій Іллєнко впевнений, офіційна критика свідомо консервує його батька в минулому, в епосі українського поетичного кіно 60-х років. Іллєнка пізніших часів свідомо не помічають. Так було навіть після появи «Молитви за гетьмана Мазепу». Ця кіноробота буквально запалила Україну.
П'ята колона, вона, розуміючи, що масштаб особистості Юрія Іллєнка настільки великий, щоб замовчувати або просто брутально очорнити тут не вийде, вони придумали хитрішу маніпуляцію. Вони розділили його життя на дві частини. Але насправді його життя все, воно є цільним і воно є дуже логічним.
«Молитва за гетьмана Мазепу» – останній фільм режисера. Він йшов до нього чверть століття. Перший сценарій написав ще в 70-х, розповідає Пилип Іллєнко.
Був такий діяч, який керував ідеологією в ЦК партії Маланчук, то він сказав так, що якщо Іллєнко не хоче, щоб з ним зробили те саме, що з Мазепою, хай закопає цей сценарій в себе на городі.
Вічно після своєї смерті я буду скакати голий, проклятий по цілому світу, на дикому коні брехні, анафеми.
Режисер здійснив мрію через 11 років після проголошення незалежності. Одразу після прем'єри влада сказала «Анафема». Зняли з кінопоказів, заборонили на телебаченні, не випустили на відео. За кордон не продали, хоча пропозиції перекривали видатки на картину в десятки разів. Пригадує, на першому показі Володимир Семеноженко, гуманітарний віце-прем'єр в уряді Януковича, демонстративно грюкнув дверима на 15-й хвилині.
Цей фільм викликав шквал емоцій в українофобів, в людей, які мають імперське мислення російське. Не тому, що їм не подобалася естетика фільму, не тому, що їм не подобалося що ще. Українець-зрадник. Українці-зрадники. От ця теза була цим фільмом спростована. Тому це викликало шквал емоцій.
А те, як на нього дивляться, так перепрошую, для мене це, сказати, погляд отого самого міністрика, який, грюкаючи черевиками, вийшов з прем'єри фільму «Молитва за гетьмана Мазепу», який я взагалі вважаю найкращим українським фільмом і одним з найкращих фільмів всіх часів і всіх народів.
Министерство культуры считает этот фильм антироссийским и таким, что искажает историю российско-украинских отношений. Михаил Швидкой, міністр культури Російської Федерації, 2002 рік.
Мене, автора, було викачано в смолу й пір'я путінською п'ятою колоною в Україні і проведено в проводку крізь шеренгу імперських шпіцрутенів. За не таке трактування царя-тирана-збочинця, за демонстрацію річки крові після батуринської різанини, за жорстокий показ полтавського кривавого п'яного учту, взагалі ніби за перекручення історії, писаної московськими вченими халуями і халуями невігласами в Україні.
Андрій Мохник – професійний політик. Зізнається, один з тих, хто зазнав істотного впливу Іллєнка-націоналіста. Він переконаний, як політичний діяч і митець Іллєнко ототожнював себе із гетьманом Мазепою, а самого Мазепу – з Україною і самим собою.
Приклад тих, хто стає проти, він надихає наступників. І Мазепи вже немає 300 років. Але виявляється, мазепинство, воно живе в українцях. І 300 років отої колоніальної, окупаційної, безжалісної, геноцидної політики Москви, вони не дали результату. Україна є. Мазепа переміг. Це власне, те, що стверджував цей фільм.
Нині фільм отримав друге життя. Покійний Іллєнко зробив цінні авторські коментарі, які розкривають його власний погляд на трагедію Мазепи. Стрічка звучить по-новому в системі «Сураунд». Готується велика презентація по всій Україні.
Бачите, маршала граю я. Бо колись донька Георгія Жукова сказала мені, що я викопаний її батько. Вона навіть боялася до мене підійти, думала, що маршал воскрес. Не знаю, може це і так, не певен.
Друзі Іллєнка вірять, люди впізнають його і як оригінального письменника. Наприкінці життя Іллєнко видав трилогію «Доповідна апостолу Петру» у стилі письменника Джеймса Джойса та поета Шевченка.
Українці, тим більше ті, хто називають себе інтелігенцією, вони мають прочитати публіциста Іллєнка. Вони мають з ним сперечатися, вони мають щось не приймати, але їхня сіра речовина запульсує, розумієте? Він вмів так діяти на людину і фільмом, і словом, і вчинком, і спілкуванням, що ця сіра речовина активніше наповнювалась живою, червоною, безвічною кров'ю.
Я, власне, там описав, ну, так, якщо так можна сказати, себе в цьому історичному баняку, як я варився там. Я раптом зрозумів, що як багато місця на сторінках цієї книги відведено Тарасу Григоровичу. Я постійно до нього звертався, як до певного камертону, який мені постійно нагадував, як треба говорити правду, як треба бути сміливим, як не замилювати очі красивими словами собі і іншим, а виходити на суть.
Іллєнко навіть жив там, де востаннє арештували Тараса Шевченка, в селі Прохорівка над Дніпром. Тут він однаково щиро приймав друзів і подорожніх. У домі, який збудував своїми руками, почувався філософом. Частував і своїм неповторним гумором, і варениками дружини Людмили. Вистачало навіть заїжджим тележурналістам із Москви.
Пельмени от вареников отличаются тем, что пельмени – это татарская еда, а потом стала русская еда, поскольку русские и татары – это практически один народ, москали.
Це був останній жартівливий привіт численним друзям у Москві, які лишилися десь у минулому житті. У теперішньому він був щасливим українцем, який опікувався власною країною і власним подвір'ям. Неподалік хати Юрій Герасимович спорудив опудало російського царя Петра І, щоб беріг черешні.
Багато вороння прилітало, клювало черешня. Треба було опудало зробити.
Ну, а яке може ще бути більш страшне опудало на Україні, ніж постать Петра І? Що може ще більше лякати, як не постать цього кривавого царя? Тому і Вороня лякалося, і деякі сусіди навіть лякалися.
Ех, Мазепа, Мазепа! Саме ці слова Петра І із кінострічки Іллєнка якнайкраще ілюструють розпач Москви перед загадкою української душі. Оказывается, она не продается ни за какие коврижки. І саме цю істину Юрій Іллєнко не забрав із собою у вічність, а лишив усім нам. Для роздумів. Тому чекаємо.